Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, iCan як завжди з вами. Маємо на сьогодні 12 лютого 2025 року. Сьогодні у нас автомобільна тематика. Це важіль перемикання передач, автомобіль французької групи, це Peugeot Partner, Citroen Berlingo 2002-2008 рік. Можливо, і далі щось рухається так само, скажімо, з такою самою проблемою, ну того ми вже не знаємо, це з того, що нам людина передала і, скажімо, захотіла, щоб ми зробили. Є момент в тім, що з цим коромислом з тим все нормально, але є проблемка з цим от жалом. Жалом з торчуном, оцим пластиковим, який з часом стирається, і тому вже не торкається своєї контактної групи, виходить з ладу і таким чином не працює там вимикач світла, чи повороти, чи ще щось не працює. І ось це був оригінал, він вже стерся. Тут не дуже видно, але вже так десь до міліметра, можливо, а може і більше, ми вже просто не бачимо. Але ж є момент, що він стерся, і тому він вже не працює так, як треба. Ми зробили заміну, є оце, скажімо, оцей свій виступ. Є тут всередині пружинка, ви її ставите назад, якщо вже зворотні, якщо прийдеться вам це діло забрати. Ну і ось бачите, отак він рухається. Туди-сюди він ходить там вже на своєму місці. Якщо з часом старається, відповідно він чогось не торкається. Тому ця штучка в нас вже є, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно. Якщо у вас є автомобілі іншої марки, інших назв, і в нас цієї штуки ще немає, чи схоже щось немає, можливо, звертайтеся так само до нас, будемо робити. Вже розібралися, як, що до чого, вже обов'язково зробимо. Тому ось так. На сайті воно вже, скоріше за все, у нас буде, можете побачити. Якщо ні, просто телефонуйте до нас. Наприкінці відео будуть телефони наших менеджерів. Буде назва нашого сайту, де ви самостійно можете зайти подивитися, якщо це цікаво. Якщо щось інше, також звертайтеся, обов'язково зробимо. Ну, наша тематика – це автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання, дуже багато всього. На протязі 10 років вже більше працюємо з цим, знаємо, що, як і до чого. Тому ось так, якщо комусь цікавий контент, ми кому розповідаємо про всі наші новинки, хто, можливо, займається якимись ремонтами, якимось, чимось таким. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо було відео корисне, ставте вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!